Закарпатські волонтери продовжують підтримувати військових на сході України. Чи не щодня чуємо повідомлення, що вони навідуються до своїх товаришів у зону проведення АТО. І ось ще один приклад. Ужгородські активісти нещодавно повернулись із добровольчого відрядження у гарячу точку держави. На передову повезли броньовану машину та авто швидкої допомоги. Серед вантажу адресні пакунки хлопцям, теплі речі та інструменти.
П'яний розпалював Мені здається, що такими речами вже як тушонка там нікого не удивиш.
З-поміж найнеобхіднішого закарпатці привезли з собою і найнеочікуваніше – спеції для приготування бограчу.
Чотири передавати берці.
Інгредієнти для традиційної закарпатської страви тут більше, ніж дефіцит. Тому військові сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади із особливим нетерпінням чекали на приїзд ужгородських волонтерів.
Я планував, значить, обіцяв хлопцям по телефонній розмові, що я їм зварю бограч. Кажуть, все, давай, Вова, значить, чекаємо. Ну, достали м'ясо також, ну, дуже складно купити продукти, добре спеції з собою привезли. Значить, там самі чоловіки, звичайно, казанок не митий, там непонятно скільки, доки його віддраяли, одне, друге, третє, заклали на бограч основу, вже темніє. Вже там темніє дуже рано, рано, десь в чотири години вже така темнота, що... А в принципі костри заборонено палити, тому що видко на далеку відстань, але там так зроблено місцевість була, що складена така як барстойка велика із ящиків з-під снарядів, і так вона ніби закривала цю всю місцевість. Ну, дозволили заради того бограча, значить, щоб трошки огня було. І, значить, треба сказати, що ми його приготували вже е, так до ночі, і вийшов він, звісно, дуже смачний, і дуже було приємно, що е, якщо ми там е, сиділи в тій землянці розвідників, там хоч і набилося чоловік двадцять-тридцять, там, що їли, по черзі мінялися, а от цілу ніч постові, які стоять по периметру, прибігали, і навіть той, хто вернувся з чергування, він би йому би дві години поспати, він ні, він набирав і ніс своєму товаришу, значить, щоб теплої, гарячої їди домашньої, да, так, ну, класно пішло, довольні були всі. А нам тим більше було приємно, що ми чимось змогли там, як би, їх порадувати.
Бограч для військових готували під команду «Повітря». Такого у житті чоловіків-волонтерів ще не було. Вони – яскравий приклад тих самих класичних трьох товаришів Ремарка, які у необхідний момент завжди на підмозі.
Щось там з боєприпасів, з зброї, там ясно, що то держава дає. А все остальне це на дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків волонтери. Ми для того і е, робимо такий ракурс по нашому, по, по нашій поїздці туди, висвітлюємо ці події, щоб як, якомога більше е, привлекти народу до того і своїх знайомих, і друзів, і близьких, щоб вони залучилися до цієї волонтерської допомоги. Тому що маленько, маленько щось стихло та допомога, а вона повинна бути адресною, тому що якщо ми отсюди їдемо туди і даємо в руки тим, хто цього потребує, це дійсно зроблено так, що, що зроблено для них.
Ну, немножко ми не віримо у ті речі, що десь щось ми зносимо у, в, на одну кучу, а потім хтось щось комусь віддає. Тому ми іменно сторонники того, що ми будемо е, конкретно возити тим людям на передову, кого ми знаємо, віддавати з рук в руки.
Там, де триває війна, більшість сподівань на забезпеченість зброєю. Та, як виявилось, хлопці, які мають автомати, спеціалізовану техніку, військову амуніцію і, найголовніше, сильний дух, не мають іншого дріб'язкового, але такого необхідного. Там інші цінності. Про них сьогодні говорить навіть місцеве населення, яке географічно належить до України. Так, вони хотіли змінити своє життя, але сьогодні, напевно, вони готові зупинитись. Утім, дізнатись про це можна, лише вдягнувшись у цивільний одяг.
Поїхали у город, у самі Дебальцево, де, наприклад, мені було цікаво поспілкуватися з місцевими жителями, що, як, до чого, бо я був цивільно одітий, і коли ми зайшли в магазин, я запитав там у продавчинь, що, як, до чого, як їм тут, як їм там в Україні. Ми жили однією державою, а от було Д Н Р, Л Н Р. І мені так дійсно було немножко не по собі, коли вони відповіли, що е, аби не стріляли. Тобто їм все рівно, де жити, аби не стріляли. Тобто там іменно е, така інформаційна, інформаційна колба така, що вони нічого українського не бачать, там нічого українського нема, там тільки йде проросійські всі ті настрої і все. Люди втомилися, люди втомилися від війни, люди втомилися від всіх тих моментів, які їх окружають, і сам, насамперед їм потрібен спокій, щоб не стріляли, щоб щось робити, щось то. Ну, на самих передових е, моментах, що кидалося в очі, що е, ті, хто там знаходиться, то отак було метрів п'ятсот уже до тих, до позицій сепаратистів, е, люди вже звикли, вже в порядку, ну, в порядку вещей такі, що вони десь ставали там за огорожу, що вони вже знали, де треба, треба пригнутися. Для, для, для мене це було, ну, дивно, тому що мені треба було говорити це, і я теж зразу запам'ятав, тому що це, так би мовити, ну, не шутка.
Ідею зібратися на схід підтримали й інші активісти. Близько місяця готували вантаж, вивчали потреби вояків, ремонтували автомобіль. Дорога була спокійною місцями під супроводом правоохоронців.
Машини погрузили на евакуатор, дві машини джипа і цю швидку, і поїхали. Значить, ми їхали окремим мікроавтобусом, де куди догрузили особисті передачі, які нам дали, значить, з фонду допомоги армії України Закарпаття. Як їхали? Тот, що їхав трейлер, тягнув машини, на, ніде не зупиняли, де зупиняли навіть його, куди, ага, в АТО, все пропускали і так далі. Ну, ми, звичайно, звернулися з листом в обласне У В Д, Що ми будемо їхати, дали номера машин, тому якби не було ніяких проблем. Більше того, на кордоні в Харківській області нас зустріли наші хлопці з обласної міліції. Вони знали, звичайно, що це Сергій Росоха був, і він нас супроводив до Артемівська. Ну, це вже в Донецькій області, там, де є їхня функція закінчується, далі вже йдуть військові блокпости. І там ми зустріли наших хлопців з ГАІ у Слов'янську. От, там, ну, жахливі картини, звичайно, об'їзна Слов'янську, розбиті будинки вщент рознесені, там по фотографіям видно, зруйновано багато чого, дороги, мости. Е, ну, чесно кажучи, я, як економіст, я собі не уявляю, звідки ця країна е, має взяти гроші на те, щоб це все встановити. Тому що в цьому Нікішино село, як я дивився, е, значить, із планшета, що знімає безпілотник, розвідувальний апарат, там із чотирьохсот будинків вже практично нічого не лишилося. Трьохповерхова школа зруйнована, клуб зруйнований. Е, війна дуже багато принесла туди біди, і я не впевнений, що це в найближчі роки, навіть за мирних обставин, вдасться нам якими силами це вирішити.
Зруйнована інфраструктура, скалічені люди, загиблі діти – усе це наслідки війни. Але варто говорити і про причини. Ще на початку мобілізації Західна Україна повстала проти масової підготовки тутешнього населення на війну на сході країни. Саме наших військових на території проведення АТО найбільше. І сьогодні кожен із них хоче додому, але не повернеться, допоки триває війна. Кожен солдат добре знає, чому тримає в руках зброю.
Додому хочуть всі. Вони не бояться нічого, додому хочуть всі, але настрій такий, я не знаю, там виріжете, не виріжете, що вони вже казали, що о, зброю вони не здадуть. Ось така була відповідь. І що хлопцям по двадцять років, по двадцять три, і що по сорок п'ять хлопцям років.
Дух е, присутній вже, такий дух е, патріотизму у наших е, солдат. Вони не пішли лише воювати за того, бо їх призвали, а от вони вже настроєні воювати, вони вже настроєні на перемогу. Тому е, я коли запитав, ну, чи не страшно, чи не е, боїтеся, у кожного діти є. Це вони кажуть, ви знаєте, зараз е, менше народу е, гине із-за того, що справді навчилися воювати. Дуже багато загинуло, бо не знало, що робити, як це робити. Дуже багато цивільних було.
Тому і гинуло. Зараз вже на, дуже набагато менше людей гине на війні.
Тепер чоловіки з посмішкою згадують людей, яких зустріли на війні. Кажуть, є серед них такі, що ніколи б не подумали, що воюватимуть. Це тішить і дивує одночасно.
А ключ він за собою несе.
Водночас відверто зізнаються, що зброю до рук брати не хочеться, але розуміють, за потреби візьмуть.
Хорошим чином вони мають місяць на кожну відповідь. Ми раз звертаємося, другий, третій, потім раз, фу, тільки Ну, у нас зараз катастрофа взагалі.
Наразі військова атрибутика – це лише елемент фотосесії на передовій. Тут, у мирному Ужгороді, є ще сотні невирішених проблем.
Якщо раніше до кризи дві тисячі
Чим, власне, і займається громадська організація «Самодопомога Закарпаття».
З усім звертаються. Від допомоги юридичної до допомоги фінансової. І, може, ну, дуже важко на таких речах піаритися. То, що ми якби створені були для того, щоб, ну, якби не боротися, а допомагати владі виконувати їхні зобов'язання щодо соціального, якихось соціальних потреб населення. А в ході цього, правильно ви сказали, вже займаємося всім. То, що звертаються люди, звертаються воєннопленні, які були вже в плену, ми їм допомагали їх, а вони далі йдуть служити, ми їх допомагали одівати, обувати. І ми ж не відмовимо, що якщо ця організація не для того створена, не допомогти нашим хлопцям.
Волонтери переконують, допомагатимуть чим зможуть. Кажуть, їх завдання – укріпляти тил. Зараз вони готують нове волонтерське відрядження. Знову приймають замовлення від військових, збирають адресні пакунки, шукають добровольців і спонсорів для придбання ще одного позашляховика.